Отже, всім привіт, слава Україні! Починаємо, підходить у нас період Єврокубків, закінчилася, скажімо так, зимова перерва на найважливіші, найвидовищніші матчі в Європі. Стартує, відновлюється єврокубковий сезон, відновлюється він з матчів Ліги Чемпіонів. Вівторок та середу у нас починаються найважливіші матчі в світі футболу. 14 та 15 лютого нас чекають перші матчі 1/8 Ліги Чемпіонів. Дуже вже зачекалися ми всі на такі, ну, на міжнародні матчі. І це дуже круто, оскільки накінець-то ми зможемо відчути такий, знаєте, смак справжнього футболу, коли гранди різних країн будуть грати між собою. І я особисто вже не можу дочекатися цих матчів. Отже, вівторок. Вівторок у нас починається з двох матчів. В першому з них Мілан гратиме з Тоттенхем Хотспурс. І тут важко щось передбачити наперед, оскільки італійський Мілан зараз абсолютно не в формі. Італійський Мілан зараз перебуває, ну, такій, знаєте, ігровій кризі. Якщо б мене питали ще до, ну, коли відбувалися заключні матчі групового етапу, то десь я, можливо, би віддав перевагу Мілану. Але зараз мені важко навіть передбачити, що може статися в цьому матчі. Мілан грає вдома, Мілан після серії невдалих матчів на кінець то виграв Торіно 1-0. Тоттенхем, в свою чергу, після того, як тиждень назад переміг Манчестер Сіті, досить неочікувано, досить несподівано поступився на виїзді Лестеру 4-1. Тобто обидві команди в досить таких незрозумілих кондиціях підходять до 1/8 Ліги Чемпіонів. Особисто я прогнозую десь якусь таку, знаєте, нічию, яка буде на нервах. Нічию важку, коротше, гру я прогнозую для обидвох команд. Щодо протистояння цих клубів раніше вони зустрічалися лише одного разу в Єврокубках в сезоні 2010-2011. Вони також грали на стадії 1/8 фіналу. Тоді за сумою двох матчів далі прийшов Тоттенхем, обігравши Мілан за сумою двох матчів, ще раз наголошую, 1-0.
І не виключаю можливості того, що в протистоянні цього разу, в їхньому протистоянні буде щось схоже. Тобто, ну, важко передбачити, коли дві команди знаходяться далеко від оптимальних кондицій, на що вони будуть здатні в матчах між собою. Наступний матч, який у нас пройде вівторок, буде протистояння двох грандів європейського футболу. ПСЖ прийматиме Баварію. Надзвичайно крутий матч за вивіскою, матч, який цілком міг бути фіналом Ліги Чемпіонів. Проте ці команди зустрінуться вже на стадії 1/8. З останніх матчів, коли вони між собою зустрічалися, це був сезон 2020-2021 року, коли на стадії чвертьфіналу ПСЖ прийшов Баварію. Тоді ще діяло правило виїзного голу, і ПСЖ прийшов Баварію за рахунок того, що на виїзді виграв 3-2. І незважаючи на поразку вдома 0-1, ПСЖ прийшов в півфінал. Найтаким видатнішим матчем між цими суперниками це, звичайно ж, був фінал ковідного сезону, сезону 19-20. Тоді в фіналі Баварія виграла 1-0, забив Коман. Щодо теперішнього матчу важко щось прогнозувати, оскільки практично основні лідери обидвох клубів вилетіли через пошкодження. В Баварії це є Нойєр, в Баварії це є Мане, і в Баварії хтось третій ще був Люка Ернандес. Тобто три гравці, які, в принципі, можуть повпливати на гру команди, і їх не буде в Баварії, але, ну, це не найстрашніше, що може бути, тому що в ПСЖ ризикують пропустити матч такі звірі, як Верратті, як Мбаппе та Месі, в якого також є мікроушкодження, і невідомо, чи він відновиться до вівторка. Ну, я вам скажу, гра без цих футболістів буде досить, може бути результат неочікуваний, несподіваний, і прогнозувати щось наперед я не беруся. Щодо історії протистоянь, то ці команди досить часто зустрічалися між собою. Між ними, наскільки я пам'ятаю, в рамках Ліги Чемпіонів відбулося 11 поєдинків. В шести з них перемагав ПСЖ, в п'яти Баварія, і не було жодної нічиєї. В принципі, на нічию я і не ставлю зараз. На мою думку, в домашній грі ПСЖ може перемогти з невеликим рахунком. Тобто 1-0, 2-1, 2-1, на мою думку, це буде цілком ймовірний результат даної гри.
Будемо дивитися, будемо чекати. Я думаю, вівторок буде досить насичений на футбольні події. Щодо середи. В середу в нас Боруссія Дортмунд зустрічатиметься з Челсі, гратимуть вони в Дортмунді. І тут я вам скажу, Челсі, яке в чемпіонаті абсолютно не виблискує, дістався на перший погляд один з таких хороших суперників на стадії 1/8, але дивлячись на даний момент на форму Борусії і на форму Челсі, десь мені так, знаєте, хочеться думати, що фаворитом в даному протистоянні є Борусія, оскільки вони видали дуже круту серію. Якщо взяти, наприклад, точкою відліку 21 січня цього року, то в Челсі з тих пір було зіграно 3 поєдинки, і 3 поєдинки були зіграні в нічию. В той час, як Борусія провела 7 матчів, і всі 7 матчів Борусія виграла. Що насторожує, я думаю, всіх вболівальників Челсі, оскільки команда зараз знаходиться просто в блискучій формі. І я думаю, що буде важко Челсі, і Борусія вдома здобуде мінімальну перемогу. Між собою вони раніше в Лізі Чемпіонів не зустрічались. Останній матч цього тижня в Лізі Чемпіонів. Брюге на своєму полі прийматиме Бенфіку. Брюге Романа Яремчука, яке так само, як і Роман, не може знайти свою гру, так само і Брюге, в принципі, не може знайти свою гру цього року. І для Бенфіки це зараз, напевно, можна вважати подарунком. Брюге – це просто подарунок для Бенфіки, яка дуже впевнено грає в чемпіонаті Португалії, яка йде на першому місці і яка зобов'язана проходити таке Брюге. Тут, я думаю, буде перемога Бенфіки в обидвох матчах. Очних матчів між ними також в Лізі Чемпіонів ще не відбувалося. Ну, я думаю, тим цікавіше буде подивитися. Всі пари у нас, в принципі, десь плюс-мінус рівні. І тим і круто, тому що не знаю, чого очікувати. Будь-який матч, в принципі, може завершитись перемогою будь-якої з команд. Проте в мене є свої фаворити. Я все ж таки ставлю на нічию в матчі Мілан-Тоттенхем. Я все ж таки думаю, що ПСЖ вдома обіграє Баварію, Борусія вдома обіграє Челсі, а останній матч Бенфіка на виїзді повинна перемогти Брюге. Але, як то кажеться, я собі то думаю, а як воно буде, фіг його знає. Добренько, дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти. До побачення.